Картопляне пюре займає одне з лідируючих місць в списку найпопулярніших в Україні гарнірів. Воно прекрасно поєднується зі стравами з овочів, м'яса і риби, так що пюре з картоплі – гарнір воістину універсальний, смачний і дуже ситний, здавалося б, що може бути простіше. Картопля, вершкове масло і молоко – ніяких секретних інгредієнтів, але все ж є кілька важливих правил, дотримання яких дозволить вам приготувати ніжне картопляне пюре потрібного кольору і консистенції. Саме про них ми вам і розповімо в нашому сьогоднішньому огляді, яку картоплю вибрати. Для ідеального картопляного пюре краще не використовувати молоду і розсипчасту картоплю. Її ми рекомендуємо просто відварити і подати з кропом і вершковим маслом. А ось повітряне пюре виходить з уже не молодого, але ні в якому разі не пророслого картоплі. Вибирайте пружні бульби з рівною і щільною шкіркою, як правильно його зварити у варінні картоплі немає нічого складного, але для приготування відмінного пюре його потрібно обов'язково очистити і розрізати на рівні частини. Намагайтеся не нарізати картоплю занадто дрібно, так він, звичайно, звариться швидше, але і втратить більше крохмалю. Важливо класти картоплю не в холодну воду, а в уже киплячу і злегка підсолену. Після того, як картопля зварилася, його потрібно злити і злегка підсушити на теплій плиті. Чим краще розім'яти картоплю, багато, безумовно, хочуть заощадити час і використовують кухонний комбайн, блендер або міксер для того, щоб розім'яти картоплю. Ми все ж радимо витратити трохи сил і зробити це вручну за допомогою толкушки. Вибирайте просто дерев'яну або спеціальну перфоровану з нержавіючої сталі, з нею пюре вийде більш повітряним. Пам'ятайте, що ніяких грудочок в пюре залишитися не повинно, як правильно додати молоко і вершкове масло. Головна проблема, яка чекає багатьох господинь на цьому етапі – потемніння картоплі, якщо неправильно додати молоко, пюре набуває сіруватий відтінок, щоб такого уникнути. Заздалегідь підігрійте молоко, розтопивши в ньому вершкове масло, і додавайте суміш в уже розім'ятий і гарячий картопля в кілька прийомів, злегка збиваючи, так пюре вийде ніжного вершкового кольору. На цьому етапі пюре потрібно посолити. Коли подавати пюре, зверніть увагу на те, що картопля – це продукт, що містить крохмаль. Тому не хвилюйтеся, якщо пюре спочатку буде злегка рідкуватим, перед подачею каструлю з гарніром рекомендується накрити рушником і ненадовго залишити, щоб пюре набуло ідеальну консистенцію, воно досить довго зберігає тепло, так що додатково розігрівати його потім не буде потрібно. До речі, картопляне пюре краще не зберігати і не розігрівати, а якщо воно все-таки залишилося, то використовувати його в якості начинки або для приготування запіканки. Як можна урізноманітнити пюре? Найпростішим варіантом того, як можна урізноманітнити просте картопляне пюре, є додавання рубаної зелені, наприклад, петрушки або кропу. Просто посипте його зверху зеленню безпосередньо перед подачею страви. Багато хто любить додавати мелений перець, але це краще робити одночасно з сіллю. Для більш вишуканих гурманів можна запропонувати доповнити пюре невеликою кількістю меленого мускатного горіха, тертого сиру або часнику.